Хто з нас у дитинстві не бавився з містикою? Я чудово пам'ятаю, як варив чарівне зілля в кастрюлі і як однокласниця зрізала пасмо мого волосся, щоб приворожити. Так, воно колись в мене було. А ще я свято вірив, що мітла, якою підмітає двірничка, це магічне знаряддя для польотів на шабаш.
У дитинстві нам усюди чудилася магія. Ми писали листи Святому Миколаю або ж товаришу Діду Морозу. Та вірили, якщо заплющити очі та сховатися під ковдру, монстр нас не побачить. А когось батьки возили до бабки на село, жеби яйці викачувати.
А що, якщо я вам скажу, що деякі дитячі легенди мають цілком реальне походження, і від цього вони стають тільки страшнішими? Зізнайтесь, в п'ятому класі ви застяли зайти до темної кімнати і тричі сказати перед дзеркалом «Кривава Мері». А якщо ні, і ви досі при своєму розумі та живі, напишіть в коментарях, як пройшла ваша зустріч.
Bloody Mary.
Добре, в нас зазвичай викликали пікову даму, але сьогодні історія саме про криваву Мері, тож ловіть розповідь від очевидців.
Коли мені було дев'ять років, я пішла на ночівлю до подруги. Там було ще декілька дівчат. Близько опівночі ми вирішили зіграти в Мері Ворд. Нам було дуже страшно, але все ж таки ми вирішили погасити світло і спробувати. Ми дивились у дзеркало і повторювали: Мері Ворд, Мері Ворд, я вірю в Мері Ворд.
Мері Ворд! Мері Ворд! Я вірю в Мері Ворд!
На сьомому разі одна з дівчат, яка стояла попереду дзеркала, раптом почала кричати та наче відбиватися від когось. Вона кричала так голосно, що мама подруги прибігла з другого поверху. Як тільки увімкнули світло, то ми всі побачили дівчинку, яка тремтіла в кутку з обличчям до стіни. Мама розвернула її, і ми жахнулися. На правій щоці моєї подруги тяглися довгі подряпини, наче від кігтів. Я ніколи не забуду її спотворене обличчя. Скільки житиму.
Кривава Мері, Мері Ворд, пікова дама, дама в чорному чи алкогольний делірій, залежно від місця поширення легенди, її називали по-різному. Але чи існувала ця дитяча травма насправді? Можливо, адже існує декілька історій про неї. Перша тягнеться з Англії вісімнадцятого століття про відьму на ім'я Мері Ворд. Традиційно це була немолода самотня жінка, яка мешкала на околиці лісу у власній хатині і лікувала людей трав'яними настоями, ну і, звісно ж, викачуванням яєць. Через таку відлюдькуватість, силу і незалежність Мері люди побоювалися її та поза очі називали прості... <clears throat> тобто відьмою. Але коли в селищі почали зникати маленькі дівчатка, місцеві закріпили за жінкою репутацію чарівниці серійника.
Тим більше, за словами сміливців, які наважились проникнути в її дім, вона вже й не виглядала старою. Зовнішність змінилась, і тепер Мері була, як то кажуть, ще та ягідка.
Ну, вона на вигляд молоденька, ще й дуже мила. Нема на що скаржитися.
Жінку впіймали на гарячому, коли вона намагалась затягнути чергову жертву у свої тенета. Якщо цікаво, як це сталося, відьма стояла біля будинку дівчинки з чарівною паличкою в руках, а її тіло випромінювало дивне сяйво, яким вона й приманила дитину. Побачивши все на власні очі, розлючені селяни схопилися за вила й рушниці та кинулися на Мері. Вона спробувала втекти назад у ліс, але один з фермерів встиг вистрілити їй в стегно срібною кулею. Відьму спіймали, прив'язали до стовпа, розклали під нею багаття і відж... Так, без жодних сюжетних поворотів, влаштували барбекю.
Палаючи у вогні, Мері встигла вигукнути прокляття. Я присягаюся, що якщо хтось колись наважиться вимовити моє ім'я перед дзеркалом, то я повернуся з того світу, щоб помститися!
Начебто все зрозуміло. Не кажи її ім'я перед дзеркалом і живи спокійно. Але яка велика спокуса, особливо якщо ти підліток або режисер малобюджетних жахастиків. Наступна версія більш сучасна, з епохи зародження інтернету, а з ним і спамних листів в стилі «Перешли це трьом друзям, інакше твоя мама...» Ну, ви пам'ятаєте, для багатьох це досі невиліковна психологічна травма.
За цією версією легенди, Мері Ворд була молодою красунею, на яку всі оберталися на вулиці і хрестилися. Але все змінила жахлива автомобільна аварія. Дівчина вижила, однак її обличчя стало настільки понівеченим, що люди не могли дивитися їй в очі. Більше того, їй заборонили навіть наближатися до дзеркал. А для Мері це було особливо боляче, адже раніше вона могла годинами милуватися власним відображенням.
Кажуть, що однієї ночі, коли всі лягли спати, вона не втрималась і глянула у дзеркало. Побачивши своє обличчя, вона збожеволіла від горя, і її серце розбилось. Бажаючи повернути колишнє відображення, вона увійшла в дзеркало, не питайте мене як, поклявшись спотворити кожного, хто спробує знайти її там. Шукаючи інформацію про феномен кривавої Мері, я натрапив на цікаве дослідження про те, чому саме ця легенда така популярна серед підлітків. Особливо мене зачепила думка фольклориста Алана Дантеса чи Дантеса. Він припускає, що кривава Мері – це метафора статевого дозрівання дівчат. Вона символізує страх перед тілесними змінами і водночас приховане збудження від забороненої теми сексуальності. Така думка хоч і епатажна, але має місце, адже в історіях про криваву Мері зазвичай фігурують дівчатка в пубертатному віці, ванна кімната, як місце, де ми можемо побути один на один зі своїм тілом, та дзеркало, в яке треба подивитись та прийняти себе.
Ну добре, з Мері розібрались, але чи можна покликати через свічадо ще когось? Легко, цих потойбічних Аліс з задзеркалля хоч дупою жуй. Але, як на мене, набагато краще викликати не попсового бугімена, а зазирнути у власне майбутнє. Коріння дзеркальних ритуалів сягає глибокої давнини. Щойно людина вперше побачила власне відображення, чи то у спокійній воді, чи у відполірованому металі, уява почала малювати світи по той бік поверхні. Найдавнішим прикладом є легенда про нарциса, який закохався у власне відображення. Як я колись, мінус двадцять кілограм тому.
Якщо добряче подумати, то насправді джерело, в яке він дивився, не відкрило йому правду, а лише показало відбиток його власних бажань і проекцій. Дивись першу частину Гаррі Поттера. Нарцис загинув, чи то від голоду, чи то дедінсайднувшись, так і не зрозумівши, що людина у відображенні ніхто інший, як він сам.
Згодом з'явилася віра в те, що дзеркала здатні показувати не лише відображення, а й майбутнє.
Наприклад, грецький мандрівник Павсаній, не плутати з бойовим спартанським содомітом Павсанієм, описує ритуал ворожіння біля храму Церери в грецьких Патрах. Хотілося спочатку прочитати, описує ритуал ворожіння біля храму в Білій церкві.
Там хворі занурювали дзеркало у священне джерело так, щоб його нижній край торкався води. Після молитви богині й обкурювання пахощами людина дивилась у відображення. Якщо обличчя виглядало жахливим і спотвореним, це віщувало смерть. Якщо ж воно було природним і спокійним, наче ви вчора не пили, очікувалось одужання. Але все залежало від дилера пахощів, якими обкурювались.
Імператор Дідій Юліан, відомий тим, що купив престол на аукціоні, намагався за допомогою катоптромантії, мистецтва ворожіння через дзеркала, дізнатися результат переговорів між Септієм Севером і Тулієм Кріспіном. Ідея дзеркального пророцтва не зникла й у пізніші епохи. Філософ п'ятнадцятого століття Піко делла Мірандола вважав, що може читати минуле, теперішнє й майбутнє в спеціальному свічаді, створеному під щасливим астрологічним сузір'ям.
А французький лікар Жан Фернель писав про дзеркало, у якому з'являлися різні люди й одразу виконували його накази. До речі, якщо все ж ви хочете дізнатися більше про те, як можна потрапити у інші світи за допомогою заборонених речовин, у мене є два чудові відео, посилання буде в описі.
Катоптромантія, або ворожіння за допомогою дзеркала, набула сучасних рис у середньовіччі. Основні атрибути цих ритуалів такі: дзеркало, як несподівано, краще два, свічки та лайк під цим відео. Дійство обов'язково має відбуватись серед ночі, інакше нічого не вийде.
В Америці та Британських островах дзеркальні гадання закріпились за осінньо-зимовим періодом, особливо за святом Гелловін. Щоб побачити майбутнього чоловіка, дівчата мали всього лиш дивитися у дзеркало, йдучи спиною вперед.
Крім цього, на Гелловін жінки проводили так звану dumb dinner, що можна було б перекласти як тупа вечеря або вечеря для тупих, але я сконсультувався з філологами, тому вечерю з моєї розповіді панянки проведуть не тупо, а у повній тиші. Зазвичай німі вечері організовували молоді дівчата, хоча іноді до них приєднувалися і хлопці. Їх проводили у покинутому чи порожньому будинку, щоб ніщо не заважало інтиму.
За описом дослідника Пола Фрейзера, такі вечері готували навпаки. Стіл був накритий неправильно. Стільці стояли задом наперед, а страви подавали у зворотньому порядку. Спочатку десерт. Якщо хтось вимовляв слово, ритуал переривався. А якщо все було зроблено правильно, опівночі духи майбутніх чоловіків з'являлися в дверях.
Але в похмуріших версіях ритуал міг передвіщати самотність або смерть. Якщо опівночі з'явиться труна, це означало, що дівчина ніколи не вийде заміж і скоро помре.
У штаті Міссурі дві дівчини вирішили провести обряд і накрили стіл у покинутому будинку рівно опівночі. Під час ритуалу одна з них побачила видіння труни, яка самостійно рухалася кімнатою і зупинилася поруч з її подругою. Інша ж побачила чоловіка з ножем, який увійшов до приміщення, а після вечері спокійно пішов, і труна попливла за ним. Через деякий час дівчата справді познайомилися з цим чоловіком, і одна з них вийшла за нього заміж. Проте історія мала трагічне завершення. Під час побутової сварки, коли жінка показала чоловікові той самий ніж, він розлютився і убив її.
Якщо відкинути містичну піну, ця історія – звичайна страшилка, якою лякали дівчат, аби ті не бігали вночі з дзеркалами, шукаючи чоловіків, бо магія в коханні несправедлива й приречена. На практиці ж найбільшу небезпеку становили не темні сили, а звичайні пустощі.
Матері учасниць часто жартома підмовляли кавалерів несподівано з'являтись під час вечері. Це створювало романтичну напругу, пришвидшувало освідчення і нерідко завершувалося шлюбом.
Насправді, німа вечеря, як і більшість любовних ритуалів на Гелловін, відповідала глибинній людській потребі. У той час, коли майбутнє жінки майже повністю визначалося шлюбом, можливість зазирнути вперед і дізнатися, хто стане її чоловіком, означало отримати бодай частковий контроль над власною долею.
Юна дівчина готова багато на що, аби знайти відповідь на питання, від якого залежить її щастя.
До п'ятдесятих років ХХ століття цей обряд майже зник. Він перетворився радше на дитячу гру, а з розширенням прав і можливостей жінок потреба шукати долю через шлюб поступово втратила актуальність. Сьогоднішня вечеря переживає відродження. Її знову практикують в межах святкування Самайну, давнього кельтського свята завершення землеробського року.
У Центрально-Східній Європі, зокрема в Україні та сусідніх країнах, дзеркальні гадання традиційно пов'язані з Андріївською ніччю та періодом святок.
тридцятого листопада відзначають День святого Гандрея. Напередодні празника дівчата постилися, щоб знайти собі доброго чоловіка чи поміститись у нові джинси, а вночі влаштовували вечорниці, під час яких ворожили на судженого. На Харківщині дівчата виходили на перехрестя з дзеркалом, наводили його на місяць і промовляли.
Суджений мій, ряжений мій, вийди до мене і поговори зі мною. Суджений мій, ряжений, вийди до мене і поговори зі мною. Суджений мій, ряжений, вийди до мене і поговори зі мною.
За повір'ям, майбутній наречений мав з'явитись у дзеркальному відображенні. Хочете, щоб я більше розповів про різні способи ворожіння? Ставте лайк, підписуйтесь на канал та бийте в дзвін, щоб не пропустити нове відео. А ще я маю подарунок для тих, хто підтримує мене копійкою. Задонативши від ста гривень в будь-яку з цих банок, ви отримуєте доступ до спеціального пікантного відео. Ось тут як спокусити священника, а ось тут любовні традиції слов'ян. Посилання на банки є в описі до відео. Дякую і гарного перегляду.
Байки зі склепу.
Про жіноче ворожіння можна написати цілі енциклопедії, а от чоловічі – це вже табу. В українських джерелах про це згадується лише побіжно. Мовляв, так, бували такі грішки. Детальніших описів, утім, немає, ймовірно, не хотіли підривати образ справжнього чоловіка. Натомість у наших західних сусідів, поляків, таких тем не уникали і описували чоловіче ворожіння значно охочіше.
Докторка Інституту етнології та культурної антропології Малгожата Міхальська розповідає, хлопчачі ворожіння були менш популярними, ніж дівочі. Юнаки не квапилися змінювати свій сімейний стан. У народі казали: на святу Катерину бери свою під перину. Ці вислови стосувалися одного з ворожінь. Хлопці писали імена майбутніх наречених на папірцях, клали їх під подушку, і те ім'я, яке випадково витягали вранці, мало належати їхній майбутній дружині.
Ряжений мій сужений, прийди до мене, покажись, явись мені. Ряжений мій сужений, прийди до мене, покажись, явись мені.
Знову ти, я тобі вже сотню раз казав, я не з цих.
Ну, будь ласка, не йди, не йди, лише одне питання, і я більше тебе ніколи не турбуватиму.
Ну, гаразд, скажи мені, чого ти насправді бажаєш.
Я задовбався, чесно, задовбався. Ютуб не рекомендує мої відео. Блокувальник реклами зрізає перегляди, а мені треба якось заробляти.
Завжди у тебе хтось винен, тільки не ти. Візьми життя в свої руки, хочеш змін – розвивайся, а не продаєш мені душу.
Гаразд, я зрозумів, пробач.
Ну, гаразд, вмовив, у мене є дещо для тебе. GoIT проводить безкоштовний інтенсив з дата-аналітики. Всього чотири дні, і тобі не потрібно продавати душу. І це набагато краще, ніж розмовляти з власною уявою.
Для тих, хто любить працювати з числами, але просиджує свій дорогоцінний час на ненависній роботі, ця реклама – ваш знак від Всесвіту, тому дякую, що слухаєте. Аналітик даних – це та людина, якій великі компанії платять великі гроші за її висновки. Спеціаліст цієї професії збирає інформацію як шматочки пазлу, шукає закономірності, на яких потім ґрунтуються важливі рішення. На інтенсиві протягом чотирьох днів ви зможете більше дізнатись про професію та виконати практичні завдання з підтримкою менторів. І все це безкоштовно. А якщо захочете продовжити навчання на повному курсі, то ще й отримаєте гарантію працевлаштування. Посилання на інтенсив вже чекає вас в описі. А тепер повернімось до дзеркальних ритуалів. І те, що ви почуєте далі, записуйте, але не спішіть повторювати.
За кілька хвилин до півночі вимкніть світло і запаліть свічки. Підготуйте два дзеркала. Одне трохи більше поставте його перед собою. Менше розмістіть так, щоб між ними утворився дзеркальний коридор. Дивіться на власне відображення і повільно розчісуйте волосся, промовляючи прохання показати вам обличчя судженого. Але пам'ятайте про головне. Щоб ритуал завершився без наслідків, скажіть «цур цього місця». Інакше портал залишиться відкритим і чорт його знає, хто звідти вилізе.
Довше, ніж півгодини, проводити цей ритуал не рекомендують. Якщо щось піде не так і ви відчуєте страх, ритуал слід завершити. Вважається, що нечиста сила може проявити себе саме через дзеркало і нашкодити, поранити, залишити шрами на обличчі або ж взагалі вбити чи звести з розуму.
В інструкції до цього ворожіння радять не озиратися назад, як би вам не хотілося, інакше є можливість побачити зовсім не майбутнього чоловіка.
А тепер перенесімося з Європи до Асашаї вікторіанської доби. Ця епоха відзначалася глобальною одержимістю спіритуалізмом, тобто віри в те, що мертві можуть спілкуватися з живими. Спіритуалі... Спиріт... Спіритуалізмом. Я це лишу в відео. Початок модерного спіритуалізму зазвичай пов'язують із подією, що сталася тисяча вісімсот сорок восьмого року на півночі штату Нью-Йорк. Тоді дві сестри Кейт і Мегі Фокс заявили, що вступили в контакт із духами, які відповідали на їхні запитання характерними стогонами. Добре, стуками. Згодом вони перетворили цей феномен на публічне шоу, я б теж, гастролюючи з ними по всьому штату, а рух спіритуалістів впродовж кількох років здобув мільйони прихильників. Багато хто вважав, що спіритуалізм не суперечить християнським догмам, отже, можна було провести сеанс в суботу ввечері і без докорів сумління піти до церкви наступного ранку.
Спіритуалізм став джерелом розради в часи, коли середня тривалість життя була набагато коротшою, ніж сьогодні. Навіть Мері Тодд Лінкольн, дружина президента США, влаштовувала спіритичні сеанси в Білому домі після трагічної смерті їхнього одинадцятирічного сина від гарячки у тисяча вісімсот шістдесят другому році.
У роки громадянської війни цей рух приваблював усе більше прихильників. Тисячі людей прагнули бодай у такий спосіб почути голос близьких, які загинули на фронті і не повернулись додому.
Спілкування з мертвими було звичним явищем. Це не вважали ні дивним, ні химерним, писав історик Роберт Мерч. Важко уявити це тепер. Ми оглядаємося на це зараз і думаємо, навіщо ви відчиняєте ворота пекла?
Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився інструмент, який радикально спростив комунікацію з потойбіччям. Але відчиняти ворота пекла було останнім, що мали на думці його виробники. Значно більше їх цікавило відчиняти гаманці американців. Одного дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Чарльз Кеннард з Балтимора, як завжди, попивав свою ранкову кавусю і розважався читанням сенсацій з місцевої газети. Його увагу привернула стаття про нову моду серед спіритуалістів – дивну дошку з літерами, цифрами та рухомим вказівником, за допомогою якої, як стверджували адепти, можна було спілкуватись з духами. Для більшості це звучало як магія, але для Чарлі це був чистої води бізнес-план. Він не став зволікати, вже через чотири роки зібрав групу інвесторів і заснував компанію, яка почала серійне виробництво цих так званих говорящих дошок. Щодо походження назви цього товару, яку ви неодмінно чули, є декілька теорій. Найпопулярніша стверджує, це дошка так сама себе назвала. Інша версія звучить трохи прозаїчніше. Сестра чоловіка одного із засновників компанії, яку вважали сильним медіумом, була фанаткою англійської письменниці Уіда і носила медальйон із її портретом. Легка маніпуляція з буквами дала нам знайому назву Уіджа. Якщо вам здається такий вибір назви дивним, просто згадайте, як ви придумали собі нікнейм в інстаграмі. Історія отримання патенту для дошки Уіджа заслуговує окремої згадки. У США кінця дев'ятнадцятого століття простої заявки було недостатньо. Винахід потрібно було продемонструвати в дії. Головний патентний експерт поставив засновникам доволі незвичну умову. Дошка має правильно назвати його ім'я, яке він заздалегідь нікому не повідомляв.
Один із засновників разом із медіумом провели сеанс, і планшетка справді вивела потрібне ім'я. Чи це був доказ надприродних сил, чи просто гарна юридична обізнаність засновника-адвоката, питання відкрите. Проте результат був очевидний. десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто першого року чиновник, блідий і явно схвильований побаченим, підписав документ і видав патент на нову іграшку для сімейних розваг.
Компанія досягла миттєвого і шаленого успіху. Дошка Уіджа приваблювала людей різного віку, професій і рівнів освіти. Її використовували і для посиденьок в родинному колі, і для професійного виманювання грошей. Хоча справжні медіуми, якщо такі існують, насправді недолюблювали цей пристрій, адже він відбирав їхній хліб. Чим скрутніші були часи, тим більше люди хотіли вірити в світле майбутнє, а разом із тим зростав попит на дошку. За п'ять місяців тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли вирувала Друга світова, один нью-йоркський універмаг продав понад п'ятдесят тисяч дошок. Моя знайома мисткиня Інеса Бондаренко також поділилась, що з початком повномасштабної війни в Україні її засипали замовленнями на авторські карти Таро. Особливо на оракул, присвячений українській міфології і психології людини. В ньому вони шукали своє коріння, якого так потребували в тяжкі часи, і шанс глибше зрозуміти себе. Люди хочуть вірити, і на мою скромну думку, якщо ця віра рятує їх кукуху і витягує з депресії, отже, це має місце бути. Чарівну крамничку художниці ви знайдете за цим ку ар-кодом, а також за посиланням в описі. Та не все так файно було з тією дошкою. Знайшлись декілька божевільних фанатиків, які підкинули лайна на вентилятор. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Нью-Йорк Таймс писав, що жінку з Чикаго доправили до психіатричної лікарні після релігійних галюцинацій, спровокованих дошкою.
Ми почали отримувати проповіді з того світу. У нас сотні таких проповідей. Ми їх надрукували і зберегли. Вони заховані від сторонніх очей. Ці проповіді ставали дедалі прекраснішими. Усі вони прийшли через дошку Уіджа. Спершу я сумнівалася, але після того, як дошка говорила з нами днями, ми просто мусили повірити.
Протягом років подібні випадки час від часу потрапляли до новин.
тисяча дев'ятсот тридцятого року жінка у Баффало взяла участь у вбивстві, нібито за порадами дошки. тисяча дев'ятсот сорок першого двадцятитрьохрічний працівник автозаправки з Нью-Джерсі сказав Таймс, що вступив до армії за порадою духів. Коли в призовному офісі запитали, що наштовхнуло його стати солдатом, він відповів: «Я хочу вивчити фах у військовій школі, і моя дошка Уіджа сказала, що армія – це те місце».
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого суддя у Коннектикуті розглядав справу Хелен Дау Пек, яка залишила лише по тисячі доларів двом колишнім слугам і колосальні сто сімдесят вісім тисяч доларів Джону Гейлу Форбсу, щасливому, але безтілесному духові, який зв'язувався з нею через дошку.
Дошки надихали й літературу. У тисяча дев'ятсот десятих Перл Карран стала знаменитою, коли почала писати вірші й оповідання, що, за її словами, диктувалися через месенджер Уіджа духом англійки сімнадцятого століття Пейшенс Ворд.
Добре, що не Мері. Невдовзі її подруга Емілі Грант Гатчінгс заявила, що її роман Джеб Херрон продиктував через дошку Семюель Клеменс Марко Твен.
Довгий час дошка мала репутацію безпечної іграшки, попри поодинокі випадки так званих уіджа-вбивств, які більше належали до сенсаційної журналістики, ніж до статистики. Але настав тисяча дев'ятсот сімдесят третій.
Того року фільм «Екзорцист», заснований на реальних подіях, як це люблять вказувати де треба і де ні, налякав глядачів у кінотеатрах донестями. Сцена з натяком, що в дванадцятирічну дівчинку вселився демон після того, як вона гралася з дошкою, змінила сприйняття цієї гри.
Майже миттєво Уіджа стала знаряддям диявола і, відповідно, обов'язковим атрибутом хоррор-фільмів. Вона почала з'являтися в жахастиках як портал для злих духів, що прагнуть квіточок студенток. У наступні роки релігійні групи таврували дошку як спосіб спілкування з сатаною.
дві тисячі першого в Аламогордо, Нью-Мексико, її спалювали на вогнищах разом із примірниками Гаррі Поттера, шо, блядь, разом із примірниками Гаррі Поттера і Діснеївської Білосніжки. Немає частини Гаррі Поттер і Діснеївська Білосніжка, це дві різних, певно, мається на увазі. Гаррі Поттер і Діснеївська Білосніжка, блядь. Там зла чаклунка разом з Волан-де-Мортом Гаррі Поттера їбать.
Сьогодні дошка Уіджі не втратила популярності, однак її сприйняття суттєво змінилось. Якщо колись це була проста форма розваги, то тепер її оточує ореол містики та окультизму, часто з відвертими асоціаціями із сатанізмом і темними ритуалами. Цікаво, що в епоху цифрових технологій з'явились десятки мобільних застосунків, які імітують функціонал класичної дошки. Але, на мою думку, це несмак. Вже якщо наважились турбувати привидів минулого, то робіть це стильно.
When I snap my fingers, girls go wild.
Популярність цієї розваги зрозуміла, але чи означає це, що через Уіджа справді можна поговорити з духами?
На думку науковців, рух планшетки зумовлений ідеомоторним ефектом. Це автоматичні м'язові рухи, що відбуваються без свідомої волі людини. Можна порівняти зі слізьми від цибулі, які течуть самі по собі. Інші чудопристрої, такі як рамки для лоховодства, тобто лозоходства, працюють за тим самим принципом. Фокус у тому, що всі ці магічні предмети дозволяють невеликому м'язовому руху спричинити великий ефект.
Плюс додайте сюди соціальний контекст, бажання людей вірити в потойбічне, напружена атмосфера, саспенс, клац, нерви не витримують, і ми вже починаємо бачити і чути гостей з, ан- з астралу.
Вчені, які досліджували, як працює дошка Уіджі, провели ряд експериментів, про які я напишу в своєму телеграм-каналі, і виявили, що одна з рекламних обіцянок виробників дошки правдива. Вона справді встановлює зв'язок між відомим і невідомим. Просто невідоме виявилось надто людським і не мало жодної містики. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це дошка Уіджі, а я ваш сильний медіум.
Ніби як він духів бачить. І з козею.